Легендарні американські ракети «Томагавк» таки можуть надати Україні. Ми просимо їх давно. У Вашингтоні лише зараз заговорили про те, що можуть передати їх Києву. Ну, власне, що це за ракети, чим вони можуть нам бути корисні? І чому російська пропаганда вже б'ється у конвульсіях? Анна Брикова знає.
Крилата ракета «Томагавк» американського виробництва використовувалась вже у багатьох бойових конфліктах – у Сирії, Афганістані, Іраку, нещодавно в операції США та Великої Британії проти єменських хуситів.
Томагавк є досить таки точною ракетою, вона може запускатися на надмалих висотах, вона враховує рельєф місцевості, вона має протирадарне обладнання, вона використовує також сигнал GPS.
Є різні види цих ракет. Зокрема, «Томагавк» може нести ядерний та кумулятивний заряди, касетні боєприпаси, а ще має бронебійні та бетонобійні модифікації. Вартість теж чимала. І головне – це ракета морського базування.
Томагавки використовуються в двох варіантах. Це з підводних човнів один варіант, а другий варіант – це з надводних кораблів. Це основна зброя крейсерів типу Тікондерога, есмінців типу Арлі Берк.
Хоча є й пускові установки наземні, але з нюансами.
У 2023 році, в позаминулому році, перші пускові установки стали на бойове чергування, прийняли армія США на озброєння, це комплекс «Тайфун». Питання полягає, чи зможемо ми, навіть якщо буде така політична воля, отримати такі пускові установки, такі комплекси, тому що у американців їх дійсно дуже мало.
Політична воля – саме те, що може зсунути чимало процесів, як було із «Леопардами», і з «Атакамсами», і з F-16. І президент США нібито рішення вже ухвалив.
Я поставлю кілька запитань українцям щодо використання ракет «Томагавк». Я не прагну ескалації.
У разі отримання томагавків цілі, швидше за все, доведеться узгоджувати з американцями, адже дальність цих ракет до 2,5 тисяч кілометрів з морських установок і понад 1,5 тисячі з наземного комплексу «Тайфун».
Ми зможемо бити по центрах прийняття рішення, ми зможемо дістати тієї ж Алабуги, ми зможемо дістати того ж аеродрому Енгельс-2. Ми матимемо приблизно 1600-1700 різноманітних пріоритетних цілей ВПК, російської армії, російських силових структур, складів і всього іншого.
Утім, без ухваленого рішення це поки лише політичний сигнал Кремлю, хоча й доволі чіткий.
Це серйозний меседж на те, що Сполучені Штати знову нарощуватимуть підтримку України, як мінімум щодо продажі зброї українській стороні через програму Priority Ukraine List, PURL.
Ще більше цей меседж підсилить фізична передача бодай кількох томагавків, бо навіть попри те, що їх ще немає, їхній образ вже щонайменше тиждень доводить до істерики російську пропаганду.
Томагавки на самом деле это уже очень серьезно.
Другой уровень эскалации. И что обязательно, обязательно будет ответ.
Погрозами теж сиплять традиційно.
А ежели хоть одну установку Вашингтон все-таки передаст Украине, это чисто теоретически станет нарушением российской ядерной доктрины.
Человечество на этом прекратит свое существование, наверное. Но мы-то попадем в рай, а они просто сдохнут.
Слово взяв і кремлівський ватажок. Мовляв, на полі бою томагавки не зарадять, але...
Это будет означать абсолютно новый, качественно новый этап эскалации, в том числе в отношениях между Россией и Соединенными Штатами.
Утім, що реально може зробити Кремль, якщо томагавки будуть в Україні?
Будуть тільки про політичні декларації, адже карт у Кремля не залишилося. Їм нічого по факту розігрувати. Вони не можуть дати ніякої відповіді Сполученим Штатам.
Попри всі намагання цивілізованого світу, Кремль на мирні переговори досі не налаштований, тому з агресором варто розмовляти лише мовою сили. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.